Рівне стане другим містом, до якого завітає культурно-мистецький проект «Арт-Пікнік». Першим містом, де випробували такий захід, став Київ. Там успішно пройшло два сезони «Арт-Пікніка». Організаторами цього проекту є Фонд розвитку та підтримки молодого мистецтва в Україні, а ініціатором та головним меценатом – відома телеведуча Слава Фролова. Саме вона завітала до нашого міста та розповіла про всі особливості та цікаві моменти «Арт-Пікніку».
Це найбільш соціальний культурно-освітній проект в Україні. З його допомогою ми хочемо навчити новому здоровому стилю життя, де мистецтву і українській культурі надана важлива роль. Унікальний парк мистецтв створює новий особливий формат дозвілля і робить значний крок у культурному розвитку країни.
За словами організаторів, метою даного проекту є розвиток культури та духовності людей. Арт-пікнік є абсолютно некомерційним. Сама Слава називає його своєрідним проектом в складчину, де кожен може долучитися та внести свою лепту. Організатори також залучилися підтримкою міської влади. Володимир Хомко підтримав ідею, яка допоможе перетворити зелені місця Рівного на точки мистецького відпочинку.
Хотілося б, щоб наші ті зони, які ми рахуємо такі відпочинкові, були наповнені не тільки деревами, травою, чимось таким візуальним, а ще й були б наповнені якимось таким змістом, щоб людям було цікаво.
Арт-пікнік проходитиме в Центральному парку імені Шевченка з 4 по 26 липня. На ньому всі охочі зможуть побачити майстер-класи з найрізноманітніших напрямків мистецтва та культури, відвідати виставки, подивитися під відкритим небом фільми, послухати виступи артистів та просто морально відпочити. Якщо даний проект вдасться втілити в життя, то Слава Фролова пообіцяла з рівнянами бачитися частіше. Ілона Якимюк, Ярослава Зятик у ритмі подій.